Будемо говорити з людиною, яка, мабуть, один з найкращих в Україні, хто розбирається на всіх цих питаннях. Сьогодні з нами Андрій Магера. Пане Андрію, вітаю вас, щиро радий бачити.
Вітаю, пане Бориславе, взаємно.
Пане Андрію, дивіться, питання виборів в Україні – це питання, яке обговорюють зранку до ночі. І дуже цікаво, коли я чую від людей, які кажуть, та вибори вже йдуть, ти не розумієш, бачиш, розвертаються склад, е, штаби, а йде рекрутинг, обговорюються з політтехнологами технології. Я не буду говорити з вами про це, аморально це чи нормально. Я хочу запитати про те, що чи взагалі вибори сьогодні в Україні, країна до них готова? Технологічно.
Дійсно, у мене теж є інформація, що деякі штаби почали працювати, залучили людей, платять людям за це гроші і так далі. Наскільки ми можемо говорити про серйозність таких намірів, я скажу таким чином. Це далеко не вперше розгортається робота штабів, і я б навіть сказав, що в Україні існують такі періодичні цикли хронічних, хронічної такої гарячки, чи я не знаю, як це можна ще назвати більш культурно, але в будь-якому разі приходить сезон і от починаються подібні речі. Наскільки залежать подібні процеси від того, що дійсно може розпочатися виборчий процес як такий і можуть бути запущені вибори, я думаю, що ми в цьому зв'язку дуже далеко забігаємо наперед. Для виборів повинні бути не тільки умови, але й передумови. До передумов я, безумовно, відношу щонайменше два чинника. Це перший чинник – відсутність повномасштабних бойових дій, хоча б повернення до ситуації до двадцять другого року, коли бойові дії велися, наприклад, в Криму, вибачте, в Донецькій, Луганській області, Крим, безумовно, залишався під окупацією і анексією. Але загалом і вибори чотирнадцятого, і п'ятнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого років вони відбувалися. Це, це правда. Другий чинник, який свідчить про передумову для проведення виборів, це припинення дії воєнного стану, можливо, скасування воєнного стану. Але поки триває воєнний стан, ні про які вибори ми теж якби говорити про конкретику не зможемо. Все решта це вже настають умови. І законодавча база, фінансова база, логістична база, організаційна база, кадрова, кадрове наповнення. Все це все разом ми можемо говорити як умови для проведення виборів. Тому з точки зору сьогоднішнього дня я не бачу таких і ні передумов. З умовами є багато проблем. Те, що зараз робить Центральна виборча комісія, зокрема, вона ухвалила кілька постанов, і постанова грудня дві тисячі двадцять третього року щодо Державного реєстру виборців. Це і постанова, яка датується вже цим дві тисячі двадцять четвертим роком, вже вересень, жовтень, листопад, грудень, це фактично ці місяці, коли відбувається робота, дано доручення місцевим органам Державного реєстру щодо, я би так сказав, моніторингу, якщо коротко, моніторингу чинних виборчих дільниць, які існують на постійній основі. Тобто з'ясування того, яка кількість виборців в цих дільницях, чи взагалі там залишилися виборці на окремих дільницях, де забагато виборців, тобто понад дві з половиною тисячі виборців на дільниці, і треба утворювати нові. Яка є ще якась характерна особливість, що з приміщеннями для голосування цих виборчих дільниць. Тобто всі ці моменти, вони зараз з'ясовуються, опрацьовуються, але це жодною мірою не можна вважати безпосередньою якоюсь такою причиною того, що дійсно вибори як такі можуть відбутися. Відверто кажучи, я дуже скептично ставлюся, що ці вибори зможуть відбутися в Україні, ну, принаймні в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Очевидно, ми не Господь Бог, ми не знаємо, які події можуть відбуватися надалі. Але з точки зору сьогоднішнього дня я поки що не бачу таких передумов. І, на жаль, умови теж не складаються як найкращим чином для проведення таких виборів.
А, як завжди, ґрунтовно, як завжди, все зрозуміло. Але давайте повернемось до того скріна, який я показував тільки що. Це якраз кадр з попередньо, я поясню, що це таке. Це постанова Ц В К від шостого грудня двадцять четвертого року. І тут от цікавий момент, коли ми можемо, ми можемо прочитати, що Міністерство закордонних справ України, районним військовим адміністраціям, районним у місті Києві, державним адміністраціям, міським головам міст, до яких набрання чинності законом України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, були віднесені до категорії міст обласного значення, крім тих, що тимчасово не здійснюють своїх повноважень через бойові дії на відповідній території або їх тимчасову окупацію Російською Федерацією, у тримісячний строк з дня припинення цієї постанови подати відповідним органам ведення Державного реєстру виборців додаткові відомості щодо приміщень дільничих виборчих комісій та приміщень для голосування виборчих дільниць, які утворені на постійній основі, передбаченим пунктом десять. І оце найцікавіше. Пане Андрію, а я розумію, що це, скажімо так, профілактичні дії, які повинні проводитися постійно, щоб зрозуміти, скільки дільниць, скільки, але найцікавіше в цьому, що це особо довели до наших закордонних представництв, до посольств і консульств. І зараз там справді, ну, якби, як я коли спілкувався з деякими послами, вони кажуть, раніше, в ті періоди, коли вони були послами, ну, до повномасштабного вторгнення, такі дії відбувалися тільки напередодні, саме така активізація і така інтенсивність роботи і комунікації тільки напередодні виборів. Я кажу, ну але поки вибори не відбуваються і вони не на горизонті. Вони кажуть, ми кажемо про інтенсивність процесів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ми розуміємо, що це обов'язкові дії, які повинні проводити Ц В К, бо прийдуть вибори, а вони не готові. Але чи може це свідчити про те, що загалом влада почала процеси підготовки до виборів?
Важко сказати, що має на увазі влада. Влада могла би найкраще розповісти, які в неї наміри є. Але судячи з того, на мою думку, Центральна виборча комісія робить те, що мала би робити за цих обставин. Я думаю, будь-який інший склад комісії робив би те саме. Тому що через пройде якийсь час і Центральну виборчу комісію запитають, а що у вас з вашою інфраструктурою? Ви готові? Ви щось робите для цього? Ви перевіряєте, ви з'ясовуєте, яка у вас ситуація, наприклад, з тими ж приміщеннями, чи у вас не розбомблені, там, я не знаю, що з ними відбувається, є приміщення для голосування чи нема. І щодо закордонних дільниць, я тут хотів би наголосити, що в Україні існують виборчі дільниці фактично двох типів. Це постійно діючі виборчі дільниці, це всі без винятку звичайні виборчі дільниці. А що таке звичайно? Це виборча дільниця за місцем нашого проживання. От наша є така адреса нашого будинку, і е, всі виборці нашого будинку, вони відносяться до такої тут виборчої дільниці, і ось це в нас є приміщення, де ми зазвичай голосуємо на виборах. Отже, перше – це звичайні виборчі дільниці, друге – це закордонні виборчі дільниці, тобто при дипломатичних і консульських установах України за кордоном. І по-третє, це спеціальні виборчі дільниці, але лише невелика частина з них, це, скажімо, один різновид з них, це буде точніше сказано. Це дільниці, які утворені при лікарнях, при стаціонарних закладах охорони здоров'я. Всі інші там спеціальні виборчі дільниці, наприклад, на суднах, які перебувають у день плав... у плаванні у день виборів під там прапором України, це тимчасові дільниці, там тимчасові дільниці в інших місцях можуть бути, наприклад, військові частини за поданням Міністерства оборони можуть десь утворюватися теж там спецдільниці, це теж можливо. От саме йдеться зараз про постійно діючі виборчі дільниці. І закордонні виборчі дільниці, вони, оскільки є постійно діючими, там теж приміщення, це, як правило, приміщення дипломатичних посольств, консульств, якихось місій України за кордоном. Тобто, як правило, це от ті приміщення, які теж необхідно якби з'ясувати, достатні вони є для проведення голосування чи ні. Відверто кажучи, я думаю, що до закордонних дільниць і щодо приміщень уже наявних, там щонайменше може бути проблем порівняно зі звичайними дільницями в Україні. Чому? Тому що ну, за кордоном все ж таки не ведуться бойові дії, там питання безпеки не є, ну, принаймні не стоїть настільки гостро, як на території України. Тому Ц В К, власне, запустила цей процес, і слава Богу, що вона це зробила. Вона повинна це робити. Шукати якісь підводні камені я би зараз не став. Але без цих дій Центральної виборчої комісії, безумовно, могли б бути складнощі для виборів у майбутньому.
При всьому цьому дещо є в Конституції, що поки прописано навіть як гарантія того, що вибори відбудуться. Це я кажу про вибори в місцеві органи влади. Згідно Конституції, вони повинні проведені бути в двадцять п'ятому році. А як їх проводити, коли в нас така проблема? Ну, війна. Війна справді заважає. І що робити тут? Тут колізія чи що?
Так, в нас дійсно насуваються в хорошому чи в поганому сенсі, ну, то я не буду тут аналізувати, але чергові місцеві вибори дві тисячі двадцять п'ятого року, які мають відбутися день голосування, це остання неділя жовтня двадцять п'ятого року. Нагадаю, що виборчий процес місцевих виборів – це п'ятдесят днів до дня голосування, тобто в будь-якому разі перший день виборчого процесу розпочнеться в перших числах вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, чи принаймні повинен розпочатися, якщо вже не буде воєнного стану, не буде широкомасштабних бойових дій. І, власне, Верховна Рада має ще ухвалити постанову про призначення чергових місцевих виборів, як і постанову про, мала би ухвалити постанову про призначення чергових виборів президента. Але цього не було зроблено з зрозумілих причин. Тепер виникає питання, як їх проводити. Наголошу знову ж таки, тому що принципи місцевих виборів, вони схожі до принципів загальнодержавних виборів, тобто виборів президента, виборів народних депутатів. Тому, якщо триватимуть широкомасштабні бойові дії, якщо триватиме, продовжуватиме дію правовий режим воєнного стану, безумовно, це є перешкода для реалізації принципів виборчого права, принципу загальних, загальновиборчого права, зокрема, для того, щоб усі без винятку, в тому числі наші військові, взяли участь у голосуванні. Це буде перешкода для принципу вільних виборів, тому що неможливо сформувати волю виборця для такого голосування і неможливо не тільки сформувати, а реалізувати її. От, чи не буде вплив на такого виборця під е, те все, що буде оточувати виборця. Маю на увазі питання безпеки, питання е, інформації, дезінформації, в тому числі, особливо з російського боку. Тому тут всі ці чинники, вони будуть накладатися. Е, тому, якщо підсумовуючи, місцеві вибори е, відбудуться за, за передумов, які є схожими для парламентських президентських виборів, відсутність широкомасштабних бойових дій і воєнного стану, і, звичайно, мають бути створені умови для їх проведення. Це страшні виклики, важкі виклики для нашої держави, тому що в нас вже накопичилися борги щодо президентських парламентських виборів, на черзі місцеві. Як їх проводити? Я знаю, що деякі е, цікаві голови в канцелярії президента, можливо, бачать можливість проведення одночасно всіх типів виборів відразу, президентські, парламентські, місцеві в один день, можливо, навіть якийсь референдум, який вони ще самі не знають. Ось, е, такі думки, мабуть, десь снують, але давайте згадаємо, що навіть у мирний час в Україні президентські з парламентськими виборами, я маю на увазі не якісь там проміжні вибори в якомусь окрузі окремо взяті, а загалом парламентські, президентські вибори ніколи не проводилися в один день. Ніколи ці виборчі процеси не суміщались. Не тому, що так комусь хотілося, не тому, що ніхто не хотів зекономити бюджетні кошти, як зараз нам подають, подаються як ідею, а тому, що це створює низку проблем, серйозних проблем. І щодо строків виборчого процесу, на парламентських це від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти днів, на президентських це дев'яносто днів. Відповідно, розбалансовуються етапи виборчого процесу, коли ще в одному процесі один етап не закінчився, а в другому вже розпочався інший етап. Реєстрація кандидатів, статус кандидатів, як суміщати можна буде, виборчі комісії, які, як комісії будуть суміщати всі ці моменти, навіть не про дільничні виборчі комісії йде мова. І найголовніше, підрахунок, тому що на парламентських виборах пропорційна виборча система, вона є досить непроста. І тут важливо дати е, нагоду розібратися членам виборчої комісії, як рахувати ці бюлетені, а ще виборцям попередньо пояснити, як це все працює, тобто має бути широка просвітницька діяльність. Ну, я назвав буквально кілька моментів, повірте, їх дуже багато, е, які вказують на те, що синхронізувати ці два виборчі процеси і провести їх в одну дату є неможливо. Якщо хтось хоче це зробити, він просто зірве виборчий процес як такий і створить дуже багато ризиків, чого я би дуже.
Пане Андрію, але от так, якщо підсумувати саме цей е, розділ нашої бесіди, Конституція чітко прописані дати виборів, саме в Конституції. Уникнути їх неможливо, але неможливо загарантувати, неможливо реалізувати право виборця на вибір, тому що, ну, дійсно багато що буде впливати, і не тільки, до речі, те, що військові не зможуть проголосувати на місцях, а у нас велика кількість В П О, внутрішньопереміщених осіб, які теж не зрозуміло, де кого будуть обирати, шість з половиною мільйонів. То в мене запитання, що робити в цій ситуації? Скасовувати вибори, які прописані в Конституції, і як це робити тоді?
Конституція, власне, визначає терміни проведення чергових виборів в Україні і відштовхується від часу набуття повноважень представницьких інститутів влади, які обрані на попередніх виборах. Якщо стосується виборів президента парламенту, останніх виборів до цих органів влади, що стосується місцевих виборів, останніх чергових місцевих виборів. Тому я наголошую на тому, що йдеться про звичайні, не екстраординарні обставини, коли за будь-яких умов мали такі вибори відбуватися в Україні. Проте, якщо має місце введення в дію в Україні або воєнного, або надзвичайного стану, це є безумовна перешкода для проведення виборів. Сама Конституція робить в цьому відношенні винятки. Зокрема, ми про це можемо говорити як про принципи виборчого права, які закладені в третьому розділі Конституції, в сімдесят першій статті. Також ми можемо говорити про наступний четвертий розділ, який називається Верховна Рада України, де йдеться про е, те, що повноваження парламенту продовжуються у разі введення воєнного або надзвичайного стану до закінчення цього особливого правового режиму. І тоді е, відбуваються вибори. Щодо президента України в п'ятому розділі, щодо Верховної Ради А Р К в десятому розділі, щодо місцевих рад і сільських селищних міських голів в одинадцятому розділі Конституції, ті самі положення, які є відносно Верховної Ради України, не продубльовані, це правда, але разом з тим Конституція – це не папуга, щоб повторювати одне й те саме двісті п'ятдесят разів і, знову ж таки, засмічувати Конституцію зайвим матеріалом. Логіка Конституції є зрозумілою і, зокрема, експерти з конституційного напряму Центру політико-правових реформ, коли ми написали аналітичний матеріал про е, повноважність і парламенту, і президента, ми звертали увагу на ці конституційні положення, про те, що є принципи виборчого права, є принцип е, континуїтету, тобто е, Безумовно, всі органи влади мають функціонувати і працювати кожен день. Не може бути таке, що в якийсь день календарного року чи парламент, чи президента, ну, немає в країні. Ну, це Янукович міг собі дозволити, як абсолютно безвідповідальна особа. Але за логікою, яка закладена в Конституції, все ж таки має бути наступність влади, має бути неперервність влади і мають дотримуватися принципи. Дехто от каже, давайте от, ну нічого, що повномасштабне вторгнення, нічого, що воєнний стан, давайте все одно там призначимо парламентом вибори, проведемо їх і так далі, там встановимо результат, якісь бюлетені виготовимо. Все це можна зробити. Навіть цей процес можна виборчим назвати. Папір все стерпить. Питання в тому, чи не вийде так, що сьогодні в Генасамблеї ООН за якісь українські питання вже голосує не сто сорок одна держава, а вісімдесят одна держава за, що після таких виборів їх буде сорок одна держава. А ми до цього можемо прийти, тому що неминуче постане питання визнання таких виборів ззовні, з боку іноземних держав, з боку міжнародних інституцій. І ті ж держави третього світу скажуть провідним розвиненим демократичним державам світу, скажуть, слухайте, ви нам десятки років розказуєте про демократію, про принципи виборчого права, а що в Україні можна було так? Тобто тут є дуже багато ризиків, і ми повинні розуміти, що не лише держави третього світу, але й, може, і розвинені вільні демократичні країни, багато з них не визнають такі вибори в Україні. І тоді постане питання легітимності влади. От тоді дійсно постане питання легітимності влади, рожева мрія кремлівського фюрера. Тому, я думаю, ми всі ці ризики маємо брати до уваги.
До речі, для тих, хто має сумнів, що таке може відбутися, нагадаю, що результати виборів у Грузії в Європі не визнали. Більше того, вони сприймаються як фальсифіковані, і грузинів це влаштовує, тому що вони вже вирішили для себе, що їх майбутнє з Росією. Я кажу не про всіх грузинів, а саме про тих, хто сьогодні вважає себе переможцем на цих псевдовиборах. Так от, е- Україні це не потрібно сто відсотків. Більше того, якщо буде реалізований такий сценарій, і ми розуміємо, що хтось буде казати, а як же доступ до ЗМІ? Ну, тому що влада від єдиного телемарафону не відмовиться. Всі це розуміють, незважаючи на те, що від, це від нас вимагає Єврокомісія, і в останньому звіті вони на це звернули увагу, а раніше про це написав в своєму звіті Держдеп, що сприймає єдиний телемарафон як один з елементів порушення прав і свобод українців. Так от, при наявності єдиного телемарафону вже гарантована буде причина не визнавати ці вибори. Я думаю, що це останнє, що потрібно Україні. Тому спочатку закінчення бойових дій, і тільки після цього скасування військового стану, і тоді вже проведення виборів з рівним можливостями доступу до ЗМІ і до всіх інших можливостей. На це і сподіваємось. А я сподіваюся, що наші глядачі, які дивляться зараз цей ефір, не забудуть підписатися на канал. Якщо ви вже це зробили, підписалися і поставили вподобайку, я щиро вам дякую. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це зараз. Ви отримуєте корисну важливу інформацію і від вас вимагається виключно одне – допомогти каналу теж розвиватися. Тому від вас вподобайка, від вас е- підписка. Якщо ви зробили це теж, дякую. Робіть зараз. Коментуйте. Не забувайте коментувати те, що ви чуєте, і пояснювати свою позицію. А також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це. Я завжди вивчаю географію з наших глядачів. Окрема подяка тим, хто зараз, замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться цей ефір, щоб розуміти, що відбувається, і отримати важливу корисну інформацію. Я дякую кожному оборонцю України, хто за зброєю в руках захищає Україну, бо якщо б не ви, не було б ані цього ефіру, ані України. Збройні сили України, Сили оборони України – це запорука того, що у України є майбутнє. Дякую кожному, хто охороняє і боронить Україну. А прошу всіх, хто дивиться, також не забудьте поширити відео, бо інформація – це зброя, інформаційна зброя. Допомагайте інформувати і озброювати інформаційно інших. Ну і на каналі є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал і допомогти йому залишатися незалежним, будь ласка, ставайте спонсором. Цю функцію надає YouTube, на головній сторінці є кнопка, тицяйте на неї, обирайте варіант, і я вам дякую за це.